Сеул – столиця та найбільше місто Південної Кореї. Розташоване на річці Ханган, мегаполіс відомий своєю високотехнологічною інфраструктурою, передовими стартапами, розвиненим транспортом і інноваціями, що дивують весь світ. Архітектура міста поєднує сучасні хмарочоси з історичними палацами та традиційними районами. Під час Корейської війни місто було окуповано чотири рази, а внаслідок бойових дій зазнало чималих руйнувань. Після Другої світової війни Корею, яку до цього контролювала Японія, розділили на дві частини по так званій тридцять восьмій паралелі. Так утворилася ка ен де ер та Республіка Корея, яку ми називаємо Південною Кореєю. Північна формально була під контролем Радянського Союзу, а Південна – під Сполученими Штатами Америки. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Північна Корея напала на Південну. Сеул, що розташований приблизно у п'ятдесяти кілометрах від тридцять восьмої паралелі, війська захопили вже за три дні після вторгнення. Вони увійшли до міста завдяки масованим артилерійським обстрілам та танковим атакам. А вже у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року під час контрнаступу війська ООН і Південної Кореї звільнили Сеул. Тоді провели Інчхонську десантну операцію. Рано вранці сімдесят п'ять тисяч американських та південно-корейських військ висадилися в порту Інчхона, що межує з Сеулом. Американська авіація та артилерія завдали безліч ударів по місту, щоб вибити ворога і звільнити Сеул. Відступаючи, північнокорейці підривали мости через річку Ханган, руйнували інфраструктуру і страчували мирних жителів. А найстрашніше, що вже за чотири місяці звільнене місто війська ка ен де ер знову захопили. Їх вибили звідти в березні п'ятдесят першого. Це була остання окупація Сеулу. Даних про рівень пошкоджень території Сеулу у відкритих джерелах майже немає, стверджує архітекторка Катерина Козлова.
Десь є інформація, що десята частина міста знищена, десь що половина. Так як архітектура була низькоякісна досить, і міська тканина була низькоякісна, то можна сказати, що Сеул був знищений досить серйозно. Тому що його бомбили як С Ш А, наприклад, ковровими бомбардуваннями, що вже визнано ем, військовим злочином, наприклад. А, так і Північна Корея, звісно, атакувала Сеул.
Війна закінчилась двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року підписанням Корейської угоди про перемир'я. Не про мир, розповідає історик Ігор Кошіль.
Горя, яке не мало кінця, здавалось би. І, до речі, досі ж немає угоди офіційно підписаної між Кореями, між Північною і Південною, як ми знаємо. І це питання того, як виглядав Сеул, як його відбудовували. Тому що там вкладались, була така названа програма розвитку Сеула, і відбудовували, перш за все, школи, лікарні, тобто інфраструктура, те, що називається цивільна, яка була необхідна для того, щоб що? Повернути громадян.
Усього, за даними істориків, в Корейській війні загинуло три мільйони людей. Сеул був частково зруйнований через близькість до тридцять восьмої паралелі. Тоді влада запровадила механізм перерозподілу землі. Території забирали у власність держави і обіцяли повернути після розбудови. У відбудову вкладали приватний капітал, також були іноземні інвестиції, зокрема США та Японії. У Сеулі це сприяло швидкій індустріалізації, будівництву інфраструктури, розширенню промислових зон і створенню фінансового центру.
Сеул е, все одно зміг досягти е, на зараз дуже високого рівня життя для себе. Але тоді, от після війни, впродовж багатьох років, це було місто без е, ідентичності, тому що ми можемо поговорити, яка архітектура там з'являлась з цими всіми перерозподілами землі. Хто її там будував? Американці або корейці, які отримали освіту в Японії от-от і приїхали щось відбудовувати. Ця архітектура була інтернаціональна, але в поганому сенсі цього слова, те, що ми називаємо коробки, те, що ми називаємо безліка архітектура, без деталей, без нічого, тому що треба було швидко-швидко щось побудувати.
Основна частина реконструкції Сеулу тривала понад десять років. Єдиного плану відбудови не було. Місто щільно забудували багатоповерхівками, аби людям, що поверталися, було де жити та працювати.
Була, ну, такі помилки, хотіли все і відразу, більше, більше, більше набудувати, це так, так теж буває дуже часто. І, наприклад, пожертвували природними ресурсами, це водоймами. Була перекрита відома річка в центрі, і через це почалися хвороби, тому що почалося забруднювання, ще побудували одну автомагістраль, а це вихлопні гази, це все сприяє, ну, знову ж таки, ми теж, якщо хтось бував в Кореї чи в азіатських країнах, знає, що ходять люди з респіраторами, і цей рівень забрудненості повітря в них завжди високий через цю історію. Але вони проробили роботу над помилками і буквально там через десять років повернули річку в русло, відновили, там перебудували і автомагістралі оці трьохрівневі.
Активна розбудова зелених зон у Сеулі почалася у двохтисячних, коли місто взяло курс на екологічну реформацію. Найвідомішим проєктом стало відновлення русла річки Чхонгичхон у дві тисячі п'ятому році. Так створили паркову зону з водою та зеленими насадженнями. Також розвивали Сеульський ліс, парки Намсан і Ханган, а промислові території перетворювали на рекреаційні простори. Ви тільки подивіться на цю красу, від якої реально перехоплює подих. Безумовно, все це зробило Сеул комфортнішим для життя і значно покращило екологічну ситуацію. Пам'ятки архітектури Сеулу відіграють важливу роль у культурному, туристичному та національному житті Південної Кореї, але їх небагато. Зокрема, Королівський палац, що побудований у тисяча триста дев'яносто п'ятому році, є символом влади династії Чосон. Магнітами також вважаються храм Чогеса та південна брама Намдемун.
Зараз в Сеулі, після всіх цих пертурбацій, ну, важких, є старі будівлі, ворота ем, в цій стіні, просто ворота, як такий вид споруди, і королівські палаци є, але там треба дуже обережно ставитись до їхнього датування, тому що деякі начебто з п'ятнадцятого сторіччя досі стоять, просто їх перебирають дерево, перепропитують і, і знов збирають, і це ніби автентична пам'ятка, але деякі видають за старі, а насправді це новоділ післявоєнний. Тому там важко розбиратись, тому що самі корейці приховують деяку інформацію від е, людей щодо їхніх пам'яток архітектури.
Нині у Сеулі мешкає понад дев'ять мільйонів людей. У місті функціонує більше півтора мільйона малих і середніх підприємств, що робить його економічним центром країни. Сеул має понад чотири тисячі парків, садів і громадських зон, що забезпечує жителям та гостям міста комфортне середовище для відпочинку. Щороку столиця приймає чотирнадцять мільйонів туристів, що робить Сеул одним із найбільш відвідуваних міст світу. Для зручності пересування містом Сеул має дев'ять ліній метро і близько трьохсот станцій. Погодьтеся, фантастичний результат як для міста, що було зруйновано близько сімдесяти років тому. У Сеулі є військовий меморіал. Це по-справжньому гігантський музей із документальними матеріалами про Корейську війну, а також артефакти, зброя, військова форма та карти. Зовні будівлі на стінах розмістили списки імен всіх військових із різних країн, які загинули під час цієї війни.
Фахівці називають місто суперечливим, адже Сеул має різний досвід повоєнної відбудови, і не всю експертизу можна використати як успішну. Однак, беззаперечно, під час відновлення постраждалих міст України у Сеула є чому повчитися. Із впевненістю можна сказати, що Сеул є одним із найрозвиненіших і найсучасніших міст світу. Змогли вони, зможемо і ми. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку і підписуйся на наш канал.